Всім привіт, шановне панство, шановні глядачі, шановні підписники. З вами Домбровський Дмитро, моя Маліна. Ми два, два дні назад полили е, помідори, підживили дріжджами. Настій дріжджі п'ятдесят грам дріжджів, три ложки цукру на п'ять літрів води, а потім три години настоїмо цю брашку і потім поливаємо двісті п'ятдесят грам цієї брашки на десять літрів води і підживлюємо на мокру землю. Ну, ми полили. Ну, будемо дивитися наш результат. Люди багато в інтернеті цим поливають, і я вирішив, хоч я сам і агроном, ну, мені цікаво провести такий дослід, досвід, дослід провести з помидорами. Може, і в мене щось вийде, якась завість буде. Ну, будемо бачити. Друзі, це ми два дні назад полили. Оці ми, бачите, ну, вже цвітуть, койде є помидорчики малі, будемо бачити. А це ми вчора поливали оці ж помідори. Це, це з базарю ми поливали теж дрожжевим настоєм. Так же само ми полили. І полили, друзяки, нашу капусту. Теж дріжджами, теж дріжджами, не знаю, що воно з цього буде. І оці ж також вчора поливали дріжджами. двісті п'ятдесят настій дріжджі на десять літрів води. Не знаю, друзі. Ну, кажуть, ще, ми ще раз польємо їх перед цвітіннями, вже як будуть помидорки, польємо, побачимо, яка буде завість. Ну, от так, друзі, напишіть в коментарях, хто цим займався підживленням помідорів дріжджами. Напишіть, в кого який був результат. Мені дуже цікаво. Ну і отак, бачите, друзяки. Ну, такі у нас помидорки. Все підживлення дрожжами. Підписуйтесь на мій канал, ставимо лайки, ставимо дізлайки, пишіть коментарі, як, в кого який був досвід з дрожжами підживлення помідорів, огірків. Мені дуже цікаво. Всім пока.